Сядь зручно, відчуй опору під собою, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ти в безпеці тут і зараз. Зроби кілька кругових рухів плечима. Вперед п'ять і назад п'ять. Відчуй, як з кожним рухом ти скидаєш частинку напруги. Повільно опусти ліве вухо до плеча. Лівою рукою ледь-ледь підсилюємо нахил голови. Праву руку витягни поруч із собою. Рука створює напрямок, щоб шия звільнилась від напруги. Будь уважна, тобі не повинно бути боляче, повинно бути приємне відчуття легкої розтяжки. Залишся тут на кілька дихань. Повернись у центр і зроби те саме вправо. Дозволь напрузі зникати, без зусиль, просто довірся тяжінню. Ця вправа знімає напругу з бокових м'язів шиї, допомагає покращити кровообіг у зонах, які часто затискаються від стресу. Вона розслабляє плечі і дарує відчуття легкості у верхній частині тіла. Стаємо в позицію чотирьох опор, коліна під стегнами, долоні під плечима, пальці широко розкриті. На вдиху прогинаємо спину, піднімаючи голову та копчик вгору. На видиху округлюємо спину, підтягуємо підборіддя та живіт. Рухаємось в ритмі свого дихання, синхронізуючи кожен вдих з прогином і кожен видих з округленням спини. Повертаємося в нейтральне положення, починаємо кругові рухи стегнами по часовій стрілці. Вперед, праворуч, вдихаємо, назад, ліворуч, видихаємо. Уяви, що малюєш тазом м'яке коло.
М'яко зміни сторону. Повертаємось до центру, розтягуємо плечі та верх спини. Сідаємо в зручне положення, заведи ліву руку за голову, ліктем угору. Долоня тягнеться в напрямку лопаток. Правою рукою м'яко підтримай або направ лівий лікоть. Не тисни, просто підтримай рух. Залишайся тут на кілька глибоких дихань. М'яко зміни сторону. Ця вправа знімає напруження в плечах, грудному відділі та верхній частині спини. Часто ми навіть не помічаємо, скільки стресу зберігається саме тут. М'яке витягування допомагає розширити зону дихання та відчути більше простору всередині. Опускаємо руку, переходимо до скрутки. На вдосі підійми обидві руки вгору і на видосі праву руку поклади на ліве коліно. Корпус розвертається вліво, ліва рука позаду для опори. Погляд назад або туди, де комфортно. Спина пряма, серце відкрите. Відчуй, як м'яко розкручується хребет і витягується спина. Залишайся тут на кілька спокійних дихань.
Повертаємось в центр та робимо іншу сторону. Скрутки м'яко масажують хребет, стимулюють органи живота та допомагають зняти напругу в спині. Вони заспокоюють нервову систему, покращують травлення і сприяють детоксу як на фізичному, так і на емоційному рівні. Сядь зручно, витягни одну ногу вперед, іншу зігни в коліні. Розмісти ногу так, щоб палець був спрямований вгору, з рівною спиною намагайся потягнутись до великого пальця. Не обов'язково його торкатись, достатньо просто відчути легку розтяжку. Погляд спрямований на великий палець на нозі. З цією вправою можеш використовувати ремінець від халату або ремінь для підтримки. Інша нога, робимо те саме. Ця вправа сприяє кровообігу в ногах та допомагає зняти напругу з м'язів нижньої частини тіла. Лягаємо на спину, коліна зігнуті, праву щиколотку кладемо трохи вище лівого коліна. Залишайся тут або руками підтягни ліве стегно до грудей. Так само робимо іншу сторону. Варіація для офісу. Зроби крок однією ногою вперед, п'ятка на підлозі, носок угору. Задня нога трохи зігнута, руки на стегні. З рівною спиною нахились вперед до витягнутої ноги. Потім зроби іншу сторону.
Переходимо до заземлення. Лягаємо на спину, коліна підтягуємо до грудей, обіймаємо коліна руками, залишаємось тут або м'яко погойдуємось з боку в бік. Поперек має залишатися на підлозі, щоб відчути легкий масаж і розслаблення. Повертаємось в центр, закрий очі, розслаб долоні, пальці рук, ніг. Відчуй, як в тілі з'явилося більше простору, як напруга пішла, очі закриті, обличчя розслаблене. Вдихни глибоко та видихни. Це наша перша шавасана. Якщо приходять думки, дозволь їм бути, як хмаринкам у небі. Шавасана допомагає повністю розслабити тіло і розум, зняти стрес і відновити енергію. Це момент, коли ми дозволяємо собі просто бути, без зусиль, без очікувань. Це важлива частина практики для інтеграції всього, що було виконано під час заняття, і відновлення глибокого внутрішнього спокою. Плавно повертаємо нашу увагу знову до тіла, робимо легкі рухи пальцями рук, ніг, кистями, робимо рухи головою вправо, вліво. Потягуємося, як вранці. Повертаємося на бік, рука як подушка для нашої голови. Відштовхуємось та сідаємо в комфортне положення. Робимо глибокий вдих, видихаємо, підносимо руки до серця. Подякуй собі за цей день, за те, що знайшла час для себе. Плавно відкриваємо очі. Намасте.